Всім доброго дня, до мене завітав Skoda Superb два нуль T D I на чистку всієї системи екології. Перейдемо зразу до комп'ютерних показників. Так, двісті двадцять два пробігу. <clears throat> Провіримо авто автоматичною провіркою і подивимося на дані. Зажимаються дві педалі. Бачимо прогрітий автомобіль, комп'ютерна шість, некомп'ютерна вісім, послідня дистанція сорок три кілометра. Це приблизно, ну, в районі ста кілометрів автомобіль виконує регенерацію. шістдесят чотири золи, тиск п'ять. Так, зажимаємо дві педальки і дивимося на показники. Бачимо вісім п'ятдесят дев'ять, шістдесят, від тиску росте. Автомобіль автоматично адаптує, провіряє турбіну, розхід повітря, який входить, клапани єгерів, перший, другий контур, третій – це дросель знизу автомобіля. Ще дещо перепровіряє, але більше всього дивимося на тиск. Якраз це буде як імітація автомобіля в ходу. І більші обороти, аніж дві з половиною. І бачимо тиск сорок вісім, вже дев'ять нуль три. Оберти автомобіль сам підіймає, як йому потрібно. Так, робота в нормі. Так. І подивимося, чи є помилки. Помилок немає, все добре. І подивимося ще. І подивимося на примір провірка лямбда-зонда. Він дасть обертів десь під три тисячі, дві дев'ятсот. Зараз зажимаємо дві педальки.
Автомобіль сам підіймає обороти, шукаючи вихлоп. шістдесят три. шістдесят три було на обертах. І бачимо, система в нормі, але тиск був теж шістдесят з чимось. Так, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, перед тим як під'єднати апарат, мені потрібно багато переходників сюди задіяти. В першу чергу мені потрібно саме складніше — це викрутити свічки накалювання. Перед викручуванням свічок накалювання покажу вам, скільки бруду знаходиться, бджоли літають там в колодцях свічок накалювання. Одні стержні торчать. Так краще. Ось так. Наскільки цього всього. Так, перед викручуванням, звісно, я не буду зараз крутити. Це потрібно видути. Фу. <clears throat> Так. Колодців повидував. Вже чистенькі. Але, але буду пробувати, як крутяться свічки. Так. Перша пішла, друга пішла, четверта пішла. Так.
І третя на дванадцять від руки пішла. Все, свічки крутяться і так дев'яносто дев'ять, дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто п'ять відсотків в Volkswagen крутяться свічки без проблем. Але все одно в кінці керамічною пастою треба змащувати, щоб все викручувалось і в майбутньому. Так. Перша свічка. Взяти Renault, Citroën, французький автопром, навіть німецький B M W, там тяжко крутяться. У Volkswagen це без проблем. Абсолютно без проблем. І головна свічка. Так, а тепер можна під'єднувати апарат. Так, чистка триває зараз звичайна, тому що фільтр не справляється від золи, що випадає. Ось така каша. Сажомасляні відкладення крупні, а золи тут предостатньо. Чистка поки без цього фільтру. Зараз його промию і буду потроху фінішувати, щоб повністю був отакий чистий зверху фільтр. Так, чистка завершена. На обертах дві з половиною тисячі тиск під двадцяточку, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять. <clears throat> На холостих нуль. І перевіряю датчики диференційного тиску. Один із них поранений. Так, на холостих два. Так повинно бути. Так, даю газ в пол дві з половиною.
Ну, на обертах він вірно показує. Бачимо шість дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім. Іде вниз. Коли нема тиску, тоді все працює. Але автомобіль більше нагріється і тиск буде в районі двадцяти. Тому що екологія це... Екологія провіряється тільки на гарячу. Автомобіль ще сто відсотків не прогрівся. На холодну будуть менші значення, а на гарячу більше. І тому провірять систему екології тільки на гарячому автомобілі. Прогрітому, щоб і, і сажевий, і Е Г Р були прогріті, олива і антифриз. І це я буду зараз робити за допомогою адаптацій. Зараз вмикну їх, всі необхідні пройду і буде видно. Так, зараз запущена автоматична провірка. Так, тиск один. Зажимаються дві педальки, газ, тормоз і погнали. Зараз оберти майже три тисячі і тиск на обертах максимальний тридцять. Зараз все перепровірю. Але ж бачимо шість сорок два, сорок один. Тобто імітація автомобіля в ходу, різний режим обертів. І маса сажі падає. Тобто автомобіль як вдихає, так і видихає. Без перешкод. Так, програма в нормі. І тиск, як був, так і залишився. Але ще перепровіримо сам лямбдозонд. Він дасть, ця провірка, набагато більше обертів. Так, знову зажимаються дві педальки. І автомобіль зараз майже три тисячі обертів.
Ну, на дві тисячі дев'ятсот обертів двадцять шість. Так, є таке, програма в нормі. Тиск в нулях. Датчики працюють. І після всіх адаптацій побачимо. Немає. Так. І змінюється масляна зола. двісті сімдесят дев'ять, сімдесят один. Так, є таке. І адаптація маси сажі. Є таке. Так як фізично саме головне, і комп'ютерно повинно бути нуль. Якщо змінити цю масляну золу до чистки, нічого не зміниться. Автомобіль як їхав, так і буде їхати. Краще не стане. Це просто цифри. І дивимося на показники. Так. Після змінення масляної золи пробіг з по-, з моменту послідньої регенерації нуль. І автомобіль автоматично повинен прорахувати нову, нові значення по масі сажі, по масляної золі. Тиск нуль, даю газ в пол. Ну, робочий тиск десь повинен бути двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. Це вже автомобіль добре прогрівся, і це робочий тиск. Бачимо сім вісімдесят п'ять падає вниз. Це автомобіль дихає. А двадцять чотири десять буде рости вверх, тому що це комп'ютерна регенерація. Так, висновок по автомобілю. Так, висновок по авто. Система екології почищена. Бачили на відео до, після, при адаптаціях, які показники, які мають бути, коли дихає автомобіль. А коли автомобіль дихає, тобто показує стільки гектопаскалів п'ятнадцять, сімнадцять, це свідоцтво того, що сажовий фільтр вичищений від золи. Отак можна перевірити автомобіль, е, на рахунок масляної золи в сажевому, в сажевому фільтрі. Але і чистка сажевого фільтра окремо може не дати результатів, тому що є ще E G R, які забирають тиск, теплообмінники, впускний колектор. Якщо автомобіль не зможе дихати, то і видихати, звісно, буде неправильний тиск. Моя система, моя чистка системи екології включає в себе все. Тобто чистка сажевого, холодна гаряча частина турбіни, E G R перший контур, другий, теплообмінник, впускний колектор, клапана, камера згорання. І тоді автомобіль буде дихати. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, до побачення.